Блекаут – не біда. У Хмельницькому ВПУ номер 25 на даху приміщення встановили сонячні панелі. Тепер електрикою училище забезпечує навчальна електростанція. Ідея розвиватися у напрямку альтернативної електрики у старшої майстрині Любові виникла ще давно.
Навчаючись в школі кліматичного лідерства, було запропоновано розробити проекти. Проекти були на суму 10 тисяч. Тоді виникла перша така ідея створити сонячні лавочки.
Розробивши успішний проект, вдалося отримати грант та втілити ідею в життя. На цьому зупинятися не стали та запропонували встановити сонячні панелі. Відтак, за підтримки Європейського Союзу та громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» цієї осені на даху приміщення запрацювала навчальна сонячна електростанція.
Ця от панель, да, вона складається з сонячних фотомодулів. Тут є отакі ячеєчки, да, вони сюди світить світло. Виробляється в нас, вона виробляє, сама панель виробляє постійний струм. Скільки вона його виробляє, скільки чим більше цих ячейок, відповідно вони з'єднані послідовно, тим більше у нас напруга самої панелі.
Отримана напруга проходить через спеціальний контролер.
Також з контролера йде на інвертор. Інвертор у нас переробляє цей постійний струм в змінних наших привичних 220 вольт, тих, що у нас йде до розеточки. І от від інвертора вже у нас під'єднані споживачі. Тобто ми можемо продемонструвати, да, от включити.
Переробляючи енергію сонця на електричний струм, училище не тільки забезпечує себе світлом, а й створює для учнів сучасний простір для навчання.
Для наших студентів ця тема дуже цікава, актуальна, бо тому що ви знаєте, що за альтернативною енергетикою майбутнє. Вони дуже цікавляться цією тематикою. Багато хто з дітей, подивившись, як виконали свою першу сонячну лавочку, потім в подальшому вони також приймали участь у встановленні сонячної електростанції.
ВПУ номер 25 – перші в області, де тематика сонячної електрики має практичну реалізацію. Завдяки цьому з вересня тут планують запровадити нову професію – електромонтера з ремонту та обслуговування сонячних електроустанов. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».